Святий Миколай у традиційному образі зустрічає відвідувачів у казковій локації – старовинній церкві Архангела Михаїла 1777 року на території Ужгородського скансену. Завітав і 6-річний Кирило.
Ходить по землі святий Миколай, ти лише засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ну, такого гарного вірша розповів, то тримай подарунок. Тримай.
Хлопчик каже, був чемним цілий рік, вивчив вірша і отримав подарунок, про який писав листа Святому Миколаю.
Машинка, песик, солодощі і якась штука. Дуже круто і гарно.
Дуже сподобалося. Дуже класно, що є в Ужгороді таке місце, де можна піти з дітками і зробити їм гарний новорічний настрій, тому що минулого року ми їздили аж в Мукачево. Дуже класна ідея і дуже класно, що ці кошти йдуть на ЗСУ. Прекрасно. В інтернеті, у Фейсбуку побачила на сторінці, що Скансен збирає діток на таке мероприятие, і вирішили піти, подзвонили, записалися, і все чудово. Супер.
Відкрилася резиденція 3 грудня, триватиме до 8-го. Святий Миколай зустрічає діток з подарунками з 15 по 18 годину.
Вчора було 4 школи, вроді, наскільки я знаю, 4 класи. Сьогодні так само, вроді, 4 класи було. Вчора роздали біля 130 подаруночків, сьогодні, ну, більше 130 подарунків.
А загалом скільки заготували?
Ну, заготували для початку 500, а там будемо бачити по потребі. Якщо потрібно буде, будемо дозамовляти.
Резиденція Святого Миколая в Ужгородському скансені відкрила свої двері вже вчетверте.
Святий Миколай в такий важкий час у нашій країні і для нашої країни все одно хоче приносити радість, щастя діткам, тому що дітки – це майбутнє, і вони повинні виховуватися у християнських традиціях. І дай Боже, що ті традиції відновилися, і що ми зараз вільно можемо їх святкувати і втілювати в життя, і виховувати наших дітей. Акція відбувається для допомоги Збройним силам України.
Свято для малечі, допомога ЗСУ. Вхід у резиденцію за донат. Встановили скриньку при вході, збирають на дрон символічно від 100 гривень.